Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо знімати відео, як приготувати гарбузовий супчик. І зараз я покажу, як ми це будемо робити. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Так, ми зараз додаємо олію. І наріжемо помидорку і чесночок. Зараз уже осінь, сезон гарбузів, і воно дуже полезно. Так, кидаємо. Поки воно буде тушкуватись, ми наріжемо гарбуз. Так, нарізаємо такими кусочками, щоб він швидше зварився.
Так, друзі, зараз ми закинули у банячок. Зараз ми це накриємо, щоб воно трошки потушкувалось. І додамо трошки водички і трошки молока. Так, ми вже додали води і трошки молочка. І це вже кипить. Зараз накриваємо. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Так, друзі, от у нас вже така юшечка получилась. Дивіться. Зараз я буду ще солити, перчити. І будемо переб'ємо міксером, щоб воно було більш смачніше. Зараз йдемо, будемо солити і перчити. Так, друзі, зараз ми приготуємо міксер і будемо збивати. Так, друзі, збиваємо це. І, друзі, ось така у нас вийшла красота.
Отак. Друзі, дякую за перегляд. Підписуємось, лайкаємо і пишемо коментарі. До скорих зустрічей.